Всім привіт! Сьогодні буду закривати агротканиною, а також мульчувати свою перву клумбу. Досвіду в мене немає, тому буду робити все перший раз. Застеляла білою агротканиною, тому що ми її купляли під доріжки. Хочу в майбутньому зробити доріжки, засипані щебнем. Відріжу маленький кусочок, сюди вставлю. І все. Буду засипати сосновим голинням. Так, що, друзі, перша моя клумба застелена агротканиною та замульчована. Пройшло вже 2 тижні, і я до цієї клумби навіть не підходила. Ну, крім того, що ми поливаємо кожні 3-4 дні, і земля волога. Я дуже рада, що ми це зробили. Тут трішки виглядає, але це все потім поправиться. Будемо ми будувати бесідку і все прибереться, вирівняється. Зараз покажу вам з різних ракурсів, як це виглядає. Ось моя доріжка. Дуже гарна. А ще я вам скажу, що коли ми застелили агротканиною, мені здається, що рослини за 2 тижні більше виросли, чим за те все время, коли я їх посадила. Дуже швидко вони почали зростати. Тримається волога. Дивіться, який гарненький кущик. Вже починає ось тут відростати. Була зламана гілочка. Буду ще стригти, формувати кулею.
Також я замінила ось цю цеглу на нову. Коли ми добудовували, точніше не добудовували, а робили другий вхід, ми купляли на сходи і залишилося. І я вирішила, старий поклала в друге місце, потім вам покажу куди, а сюди новий. І ось така краса. А ще в мене з'явилась нова клумба, ось куди я діла свою стару цеглу. Буду викапувати цей бузок і його викидувати. Щось він мені взагалі не подобається. Подивіться. Він знову у мене пропадає, зате он виліз новий. Ну, це ж не діло, і що він буде до такого доростати, пропадати і буде новий, новий, новий. Вирішила я все-таки його викопаю в цьому році, а сюди пересаджу тую. І буде якраз тінь падати на нашу бесідку. А пересаджу я сюди ось оцю туйку. Ось оцю красуню. Поки вона маленька, можна садити.
Також подивіться на шовковиці на штамбі, скільки молодого приросту. Ось ця взагалі, дивіться, яка длінна. Ось також гарненькі листочки. Ось. Уже починає зовсім інший вид. Набирає зелену масу. На наступний рік взагалі буде краса, звисатимуть гілля. Не буде такого лисого дерева, як зараз. Ви тільки подивіться, який в нас гарний захід сонця. Мені дуже подобається ця частина саду, тим, що я можу милуватися останніми промінчиками дня. На цьому все. Дякую, що подивились моє відео. На все добре. До побачення!